Даша, Даша, спиш? Ні, читаю «Отче наш». А пам'ятаєш, як ти їхала до школи на автобусі, але соромилась попросити зупинити автобус на зупинці, тому поїхала аж до кінцевої, а потім годину йшла пішки до школи, запізнилась на два уроки, а в школі тебе ще не сварили, бо подумали, що ти прогулюєш.
Обов'язково О.
Обов'язково це згадувати о другій ночі. О, пам'ятаєш, як в п'ятому класі ти хотіла здаватися дорослою, тому запропонувала однокласнику зустрічатися в обмін на дозвіл списувати в тебе Д З.
З.
Боже, тільки не це. Невже це відео про...
Так.
Я постійно розповідала вам про свої не дуже приємні моменти в житті, тому давайте цього разу я поділюсь з вами історіями, за які мені соромно. Але тільки якщо ви пообіцяєте не сміятися наді мною. А почнемо ми з рибної котлета. Е, котлети. Коли я ходила до дитячого садочку, кожен четвер нас годували якоюсь стравою з риби. І якщо смажений шматочок хека я ще якось могла з'їсти, то от в рибних котлетах я бачила ядерну загрозу. Сонечко, котлету треба з'їсти. За маму, за тата. Ану бігом рота відкрила. Приблизно за таким лицем я проходила залишок дня. Коли в мене щось питали, чи то інші діти, чи вихователька, то я загадково кидала на них отакий козацький погляд, а вони думали, що я просто чимось ображена. Але це не тому, що я дійсно була ображена, а тому, що весь час ця клята котлета була в моєму роті. Виплюнути її я наважилася лише коли мене забрала мама і ми трохи відійшли від садочку. Не питайте, будь ласка, чому і як, бо я й сама досі не знаю. На той момент не ковтати, а просто тримати котлету в роті мені здавалося найбільш безпечним варіантом. Виплюнути її десь на території садочку я теж не могла, бо боялась, що про це точно дізнаються і мене насварять. Тому без осуду, окей? Даша, де наш хліб? Коли мені було років п'ять, батьки вирішили, що я вже доросла жінка, тому мені треба вчитися дорослим речам. Дивись, я даю тобі десять гривень, ти маєш купити хліба, а здачу принести додому. Мама точно не помилилася, коли обрала мене для такого дорослого завдання. На вулиці виявилось трохи мокренько. Ну, шлях героя він такий, з перепонами. Тож на шляху до магазину і я зустріла свого ворога. Це була вона. Калюжа розміром з Тихий океан. Зібравши всі сили в кулак, я розігналася, щоб перестрибнути її, але послизнулася і впала прямо в неї. Виявилось, що це не калюжа, а якесь міні-болото. Тож, зрозумівши, що воно мене починає затягувати, я здійняла галас на все село. Мене витягували і люди, і собаки, і птиці. Мало того, що я програла якійсь калюжі, так вона ще й засмоктала гроші на хліб. Тому, шановна, якщо ти дивишся це відео, чекаю від тебе десять гривень з урахуванням моральної шкоди. І якщо ми вже заговорили за гроші, то саме час надіслати віртуальний цьом всім, хто підтримує мене на БайМіЕКоффі, а також тим, хто став спонсором на Ютубі. Упс, не той пакет.
Звичайний день часів молодшої школи. Прокинулась від будильника, пережила той самий мем про маму, яка зранку збирає тебе до школи, чай з бутербродами, а на виході в одну руку мене нагородили пакетом зі сміттям, а в іншу спортивну форму. Йду собі до школи, викидаю сміття, наче нічого незвичного. Але як тільки я зайшла до школи, одразу зловила на собі якісь здивовані погляди і не могла зрозуміти, в чому справа. Аж поки моя подруга не запитала, навіщо я притащила до школи пакет зі сміттям. Так, так, замість сміття я викинула пакет зі спортивною формою. Найгірше це було не один раз. І перш ніж батьки збагнули, що краще не давати мені викидати сміття, я тричі викинула спортивну форму. Ну а поки ви з мене ржете, я непомітно перейду до історії, за якою всі сюди і прийшли. Даша, де твої труси? Якось в дитинстві мене до себе на вихідні забрала тітка, і перш ніж доставити мене додому, вирішила вигуляти мене на дитячому майданчику в центрі міста. Ще в автобусі на мене дивно дивились деякі люди. Я подумала, що це через мій одяг, і забила. Спокійно собі бігала, каталася на гойдалках, лазила по канату і, знаєте, відчувала таку легкість, таку свіжість. Мої рухи нічого не сковувало, нічого ніде не тиснуло, окрім дивних поглядів людей. Тітка була зі своєю подругою, тому за мною особливо не слідкувала. Пізніше до нас під'їхав відчим, щоб забрати мене додому. І я просто бачу, як він переляканий біжить до мене, знімає мене з канату і нервово запитує: «Даша, де твої труси?» І я згадала. Згадала, як помилася у тітки, не змогла знайти трусів, тому одягла, що є, і забила, бо думала, що труси треба просто для краси і ходити без них це нормально. Тітка, почувши це, розреготалася і потім згадувала цю історію на кожному святі. А хочете, розповім маленький секретик. Існує легенда, що всі, хто не підписані на мій канал, все життя будуть їсти лише рибні котлети без трусів в калюжі, тому краще не ризикуйте. Цьом.